Всім привіт! Отак я засадив трактор. Знесло прицеп, хотів вирівняти. І не знав, що там так потає. Відчепив прицеп, то вже пізно. Це менш більш зарилось, це так собі. Тако згори. А подивись з тої сторони. Опа! І тако майже ціле колесо. А тут від ноги потає. Ногу стою і отако. Чекаю трактора, на... бо тут уже глухий варіант. То колесо праве, це зажимає, то праве все одно буксує. Сидить на мості. Сидить на мості. На, на гідравліці така от. Можна ніби підіймати, то там нічого не дасть. Прицеп покинути, закинути, все буде добре. Чекаю трактор. Так, приїхала маленька кубота, двадцять перша. Е, попробувала, ну що то, трактор легонький, не йде. Ще ліпше зарився я. І перед трошки почав рити. Він е, підчепив мене лебедку. Кігнув, ну, але це впирає трактор колесом у, у бік і то не йде. Є дуже великий трактор. М Т З зараз піде. Теж кубота розвертався там. І передні колеса булькнули туди. <laughs> Ще трошки було б його треба кигнути. Так що чекаю трактор, зараз буде.